Привіт, мене звати Василь. Я обрав будівельну компанію Socium Developer, тому що тут найкраще співвідношення ціни та якості, а ще тому, що тут діє програма лояльності для різних категорій. І я, як військовий, зміг придбати квартиру зі знижкою. Мені, синові та дружині дуже подобається внутрішній двір ЖК, тому що в ньому є красиві і функціональні дитячі майданчики. Обрав цю квартиру, тому що мені сподобалось планування. Тут немає так великої кількості несучих стін, дуже можна її гарно перепланувати, цю квартиру. Сподобалось її розміщення, тобто вона є сонячною, ця квартира, постійно в неї попадає світло, відповідно, якось жити веселіше, коли світло є в квартирі. Ну що ж, давайте пройдемо, подивимося, як я перепланував цю квартиру. Хочу тут розмістити диван. Крім того, тут ще домурується перестінок. Ось він буде частково зі скляних блоків, і вони будуть класно підсвічуватися, буде надавати квартирі якоїсь атмосфери. Ліжко. А тут на лоджії буде розміщуватися робочий стіл. З цієї сторони буде ще розміщуватися шафа для верхнього одягу, тобто по сезону. А тут буде розміщуватися кухня, вже почалися ремонтні роботи, вже підсвітки є, тут під котел вже розміщено, розведена каналізація, холодильник буде знаходитися, буде така сучасна, класна кухня. Немало важливим є наявність балкону і двір без машин. Крім того, саме квартиру в соціумі я обрав, тому що в них дуже якісне наповнення. Це якісна штукатурка, вхідні двері, які я не збираюсь міняти, і також вікна, які от не пропускають ніякий шум. А на першому поверсі розміщено дуже багато комерційних приміщень, і в них будуть магазини різні, ну все буде під рукою, тобто вам нікуди не потрібно буде їхати з цього ЖК, а все буде знаходитися поблизу.